Всім привіт! Сьогодні маю 20 хвилин перед західом сонця. З собою телескоп комплект від 2 до 7 грамів. Спінінг, який я беру, коли немає багато часу. Катушка Sedona C2000S і 0,2 шнурок від Azura. Ловлю на силікончик, 0,3 грама мормишка і імітація лічинки стрикози від Sweetbaits. Перевірена по моїх місцях в натуральному кольорі Stardust. Гарно, гарно бореться, такий файний літній окунець, насправді приємно такого витягувати. От така от приманочка. Це стрікоза, вона дуже класно грає. Це більший розмір, ніж я часто використовую, а мормишка, в принципі, доходить до середини тіла. Тому вона гарно грає і риба непогано засікається.
Другий окунець. Такий теж гарненький, принаймні боровся. Дуже прикольно. Відпускаємо. Вчора я мав 20 хвилин на рибалочку, сьогодні трохи більше, 30 хвилин, той самий комплект. Знову перспективні точки, вже більше течія. Хочеться пошукати окуня знову, можливо головля, якщо він є в цих місцях. Окунь тут точно має бути, тому що вже доволі тепло і він на таку ще більш-менш слабеньку течію вже виходить і ввечері активно харчується. У мене стоїть блешня 2 грами Smith Fols в зеленому кольорі. Починаю саме з неї, просто пошукати активну рибку. Знову таки, можливо, окунь, можливо, головень. Поки що не було ніяких покльовок. Час швидко біжить. Сонечко гарно пригріває, але рибка поки не показує себе. Якщо так піде і далі, то можна спробувати перейти на мікроджиг. Якийсь маленький силікончик, знову, можливо, імітацію лічинки чи щось таке.
Якщо там є один, там є і інші, звісно, але на блешню більше якось не клює. Навіть нема ніяких покльовок ударчиків, тому ще пробую буквально пару разів і буду переходити на мікроджиг. Ставлю силікончик і може щось і буде. Є, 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 от він. Силікон одразу працює. Такий активний. Такий невеличкий, але дуже приємно бореться насправді на 0,2 шнурочку. На такому м'якому спінінгу приємно їх ловити.
Це вже смішно. Думаю, це вже останній. Чим пізніше, тим вони якось менше і менше розстають. Але все одно прикольно їх тягати.